Дієслово to get. Перше його значення – це отримувати. І це дієслово дуже часто використовується в англійській мові в різних контекстах. Привіт, шановні українці! З вами Ольга Кармоді, і сьогодні ми звертаємо увагу на основні значення цього дієслова, а також різні фрази, найбільш поширені фрази, з яким це дієслово вживається. Починаємо. Дієслово to get походить від давньоанглійського слова геотан, що означає to pour – вилити, сформувати, to cast, так? І історично це дієслово почало потрапляти у різні словосполучення, у різні фрази. От, наприклад, у нас є to get along або to get by. Get along – це є добре ладити один з одним. Наприклад, у нас є фраза "It's very important for the siblings to get along." Дуже важливо для братів і сестер добре лагодити між собою. І тут у нас є гарне слово siblings. Ми так трошки відходимо від теми, але мені здається, це важливо вам пояснити. Siblings в українській мові немає одного слова перекладу. Це є брати і сестри. Діти батьків. І часто прийдемо ми там на зустріч, а дітей питаються: "Do you have your siblings with you?" У вас є ваші брати і сестри з вами, з тобою? Ось, це є sibling, це є брат або сестра, siblings – брати і сестри. І це речення перекладається: It's important for siblings to get along with each other. Важливо, щоб діти, брат, не діти, сестри і брати ладили між собою, to get along. To get by означає обходитися, виживати. I'm not great at cooking, but I can get by with a few simple recipes. I'm not great at cooking. Я погано вмію готувати. Цікаво, як це побудовано, це речення. От дивіться, дослівно переклад буде: я не great. Я не успішна в куховарстві. Бачите? Я погано вмію готувати. But I can get by. Але я можу обійтися кількома простими рецептами. With a few simple recipes. От, get by. Бачите, дієслово get вживається у словосполученні to get by. Обходитися. Ну, також ця фраза може означати виживати. Those folks were so poor that they could hardly get by in the hard times. Ті люди були настільки бідними, що їм було тяжко виживати в тяжкі часи. During hard times, так? Я, по-моєму, так сказала, я вже не пам'ятаю. During hard times, в тяжкі часи.
Ось так, отаке у нас є дієслово. А тепер давайте пройдемося по основних значеннях цього дієслова. І перше значення, звичайно, буде діставати, одержувати, оздобувати, отримувати. Наприклад, у нас є I need to get my phone. Мені потрібно мій телефон, my phone. Так, мені потрібно дістати мій телефон. Діставати. To get. Did you get my message? Ви отримали моє повідомлення? Did you get my message? Отримувати. Друге значення буде купувати. I got a new suit. I got a new car. Я купила новий костюм, я купила нову машину. От бачите, тут не отримала, не добралася до нової машини, а купила нову машину. I got a new car. Третє значення. У нас біжить маленька дитинка по дорозі, і тут назустріч їй мама з відкритими руками і кричить: "I got you! Я тебе зловила, я тебе спіймала." To get the bird – ловити птаху, так? To get the mosquito – зловити комара in the house, в хаті. Четверте значення дієслова to get – це є зрозуміти, збагнути. Хтось вам каже, пояснює, пояснює півгодини вам і каже: "Did you get it?" Ти зрозумів? А ви відповідаєте: "Got it." Зрозумів. Це таке, оце got it, це таке напівжаргонний вислів, його не можна буде вживати в офіційних документах, в офіційному листуванні. Краще було би сказати "I got it", але дуже часто можна почути на вулиці "got it". Там немає, слово складається стільки з це речення складається тільки з дієслова. Got it. Зрозумів це. Без підмета I got it. Так, добре. Do you get what I am saying? Ви розумієте, що я говорю? От що я говорю, це в нас теперішній тривалий час. I am saying, скорочена форма від I am saying. I didn't get the joke. Я не зрозуміла жарт. Joke – це є жарт. І от знову ж таки get має інше значення. Я не зрозуміла. I didn't get the joke. To get the hint. Зрозуміти натяк. Hint – це є натяк. To get the hint. I didn't get the importance of the day until later. І тут у нас гарна ситуація з перекладом. Якщо ми дослівно це перекладаємо, у нас буде "я не зрозумів важливість дня аж до самого кінця, аж пізніше". Мається на увазі, що я зрозумів важливість дня лише пізніше. Оце, отак, until later, лише пізніше. І знову I didn't get the importance. Я не зрозумів важливість.
Наступне значення. Значення номер 5 дієслова to get. Ставати, робитися. It is starting to get dark outside. А ви би подивилися, який у нас зараз йде дощ. У нас потемніло на половині відео, ви, напевно, це побачили. It's starting to get dark outside. Робиться темно на вулиці. Outside – на вулиці. І it is starting to get dark. Це у нас теперішній тривалий час. Робиться, зараз робиться темно. To get dark. Ставати темно. She's getting tired after the long hike. Вона втомлюється після довгого походу. She's getting tired. Вона втомлюється. To get angry. Розгніватися. I got angry yesterday. Я гнівалася вчора. Ну і ми знаємо, що дієслово get – це є неправильне дієслово, воно має різні форми утворення минулого часу. To get, got, gotten. Будуть три форми в нього. Шосте значення. Змушувати, заставляти. От у нас є ситуація на роботі, мені треба якийсь документ, і мені треба його завтра. І я кажу своїй напарниці: "You know what, I'm in trouble. I need that document. Can you get this guy to send it to me via email?" Я кажу своїй напарниці: у мене проблема, мені треба той документ. Ти можеш його заставити, прислати цей документ мені на email? От to get him. Можеш його заставити. Can you get him to send me the document? Ти можеш його заставити відправити мені документ. She got him to help with the project. Вона заставила, примусила його допомогти з проектом. А тут у нас будуть ще пару таких цікавих фраз з дієсловом to get. Я мушу сказати, що дієслово get вживається, ну, самі такі найпопулярніші фрази, їх дуже багато. І ми, напевно, на наступному нашому відео продовжимо вивчати дієслово to get, щоб ви його краще засвоїли. To get up, to get down. To get up – вставати. I got up and took the book from the shelf. Я встала і взяла книжку з полиці. I got up. Це минулий час. Простий минулий час. I got up. I get up – я встаю. I will get up – я буду вставати. А get down – це можна і сказати нахилятися, можна сказати опускатися, понизитися. Please don't get down there. It is dangerous. Будь ласка, не йди туди вниз, це небезпечно. Не то, що не йди, а ото фізично опускатися отак в цьому реченні мається на увазі. Don't get down there. Не йди туди, не лізь туди, не опускайся туди. It is dangerous. Це є небезпечно. Get through. Завершувати. I need to get through this book by next week. Мені потрібно прочитати цю книжку до наступного тижня.
To get through the book. Оце цікава фраза. Вона не так часто зустрічається, але якщо вона вживається, то точно означає, що потрібно прочитати книжку. I need to get through this book. Мені потрібно прочитати цю книжку. І переважно воно не означає, що це така сидиш собі на стільчику і читаєш якусь гарну книжку. Оце мені треба її прочитати. Ось таке у нас дієслово to get. Треба сказати, що це тяжко так собі. Якщо ми стараємося це все запам'ятати, це дуже тяжко. І я не рекомендую вам запам'ятовувати це все отак, що воно означає 1, 2, 3, 4, 5. Тому що ви не зможете. Потрібно просто розбирати тексти, дивитися, де у нас дієслово get, і отак поступово привикати до його вживання. Did you get it? Зрозуміли? О, бачите? Did you get it? Ви зрозуміли? Добре, шановні українці, давайте гарної вам ранішньої суботи, і ми з вами побачимося. Щасливих вам вихідних!